Шановні земляки, Вас вітаємо! Хлібом сіллю дорогих гостей радісно зустрічаємо. Ми вітаємо вас зі святом, зеленою неділею святою, щоб ніколи у житті не зналися ви з журбою. Добрі люди, вам привіти посилають українські діти. Радісно усіх вітають, лиш для вас танцюють і співають. Вам щиро дякуємо всі, що прийшли до нас на свято, і хочемо побажати від душі здоров'я і радощів багато. Нехай же свято Трійці усіх вас веселяє, а Бог святий із неба довгі роки вам посилає. Я маленька, українці, батько й ненька, і сестричка, й братик милий, на Вкраїні народили. І сестричка, й братик милий, на Вкраїні народили. Вірна я дочка народу, бо українського я роду, щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю. Щиро я свій рід кохаю, роду іншого не знаю. Так я завжди буду жити, рідний край буду любити, українцям помагати, Україна рідна мати, українцям помагати, Україна рідна мати. Чаточка, та в цей вечір на вулицю, літо красне зустрічати, літо красне привітати, зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо. І ти, весняночко, прийди до нас, подоляночко.
Личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, берегу краю.
Пішли. І пішли по колу.
Звеселити треба сонечко просити. Сонце, сонечко, дружок, подивись, сумний лужок, то щоб стало веселіше, грій частіше і тепліше. Бідну землю зігрівай, їй ти сили додавай, щоб росло все й розквітало у чудовім нашім краї. Страх, страх, прокидай, ясним сонцем привітай. Страх, сонечко, дружок, я росту, іду в танок.
Просто сіємо, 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 ой, від ладу сіємо, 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 а ми коней випустим, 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 ой, від ладу випустим, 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 а ми коней займемо, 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 ой, від ладу займемо, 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 а ми коней викупим, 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 ой, від ладу викупим, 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 а чим же вам викупить, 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 ой, від ладу викупить, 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 а ми дамо дівчину, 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 ой, від ладу дівчину, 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 ми дівчину візьмемо, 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 ой, дід Ладо, візьмемо, візьмемо, візьмемо.
Прокидайся, ясним сонцем привітай. Здравствуй, сонечко, дружок. Я, я вже встала, йду в танок.
Пішли діти в поле, квіточки збирати, пішли діти в поле, квіточки збирати. Мак, мак, зірочками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медом зілля і чебрець. Квіточки збирали, віночки звивали, квіточки збирали, віночки звивали. Мак, мак, зірочками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медом зілля і чебрець. Віночки звивали, на голівки клали, віночки звивали, на голівки клали. Мак, мак, зірочками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медом зілля і чебрець. Я плели віночки, пішли у таночки, мак, мак, зірочками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медом зілля і чебрець. Мак, мак, зірочками, волошки, сокирочками, ромен зілля, буркун зілля, медом зілля і чебрець.
Я лисичка, я сестричка, хитрувату маю звичку, але тут, на цьому святі, я не буду хитрувати, буду пісеньку співати. Ось тут моя хатонька край води, ось тут моя хатонька край води, а ти туди, зайчику, не ходи, а ти
Туди зайчику не ходи. Миста. Я на неї ніжно гляну, враз вона зелена стане. Калиноньку, прокидайся, з ясним сонцем привітайся. Здравствуй, сонечку, дружок, я вже встала, йду в танок, а щоб кращим був танок, запрошу усіх діток. Станьте в пари, не дармуйте, і зі мною ж потанцюйте. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та пучечки в'язала, та пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, на козака моргала, на козака моргала, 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 комарики, дзюбрики моргала, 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 комарики, дзюбрики моргала. Ой, є в лісі калина, ой, є в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Складали і поставили на вербі, де взялися горобці, звалили решето додолу, а нам час до іншого дому.
Шановні друзі, а тепер ми вас запрошуємо на веселе гуляння до будинку культури.
Русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке робить. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти сміючись.
Та й понесло опівночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя долю, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі. Пливи ж, моя єдиная, хвилі мої, хвилі, привітайте русалоньку, та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою.
Уже тиждень, як живу я, з сестрами гуляю опівночі.
Чи всі ви тута? Ходім шукать вечеряти.
Пограємось, погуляймо та пісеньку заспіваємо.
Вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці. Молоденький, чорнобровий, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятися доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам.
Дівчата, гляньте, он хтось ходить, он під дубом щось там робить.
Зареготались нехрещені, Галь обізвався. Гала зик, орда мов ріже, мов скажені летять до дуба. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, та й до неї ухопили, та й ну з нею грати, радісінькі, що піймали. Грались, лоскотали, поки в вершу не запхали. Та й зареготали, треті півні кукуріку шелеснули в воду.
Повір'я про русалок, про мавок, про перелесників, про відьом тісно пов'язані нашого народу із зеленими святами. Вважалося, що впродовж тижня після Трійці, а він називався русальницею або русальним тижнем, по землі ходять русалки. Згідно з народною уявою, русалки – це жінки або дівчата, які під час купання втопилися. Хто підійде близько до нас, говорили люди, хто підійде близько до русалок, говорили люди, того вони заманюють у своє коло, граються, кружляють біля нього, а потім залоскочуть і затягнуть до себе у вершу. На Чернігівщині існує повір'я, що в четвер після Трійці не можна працювати на огороді, щоб не розгнівити русалок, і щоб вони не накликали біду ні на худобу, ні на, ні на птицю, ні на хазяйство. Цей день називався Русалчин Великдень. Зелені праздники мають цілу вервичку допоміжних обрядодій. І з Трійцею дуже тісно пов'язані такі святкові дійства, як завивання вінків, кличальна субота, п'ятидесятниця, русалії, поминання предків і понеділкові заговини.
В етнографічній та художній літературі є чимало е, записів цих обрядодій. Так, наприклад, у нас на Чернігів, на Чернігівщині, щоб убезпечити свої помешкання, свої обійстя і посіви від буйної сили, люди кличали свої обійстя різноманітною, різноманітною зеленню. Місці ставили віху, високу жердку, обвиту зіллям і колесом із воза на горі. Зараз ми запропонуємо кілька обрядів. Ну, от, наприклад, третій день, називався він Богодухів день, завершував оці тричанські свята. У кожному регіоні ці, ці, цей день відзначали по-своєму. У цьому обряді були задіяні тільки одні дівчата. Називається він «Водити куста». Дівчата з-поміж себе вибирали кустянку. Це була найвродливіша юнка, найкраща юнка. Вони вбирали її у е, віночки із берези, обвішували її галузками, постать прикривали лепехою. Після цього кустянку вели по селу, називалося «Водити куста». Заходили з піснями до обійстя і віншували господарів. За це господарі їх ощедрювали подарунками. Подивіться, щедрі своїми дарунками.
Ой, який же він хороший, не шкодує кусту грошей. Просимо наш куст подарити, а світ та й розвеселити.
Спасибо, спасибо, спасибо. Святом.
Цікавий обряд, називався він кумання. Прихопивши з собою дарунки, які назбирали по селу, дівчата прямували до лісу. Цей хід супроводжувався словами.
Ой, дівчатонька, ой, кумоньки, голубоньки, кумаймося. Ми йдемо у ліс, куматися йдемо, а на дубчику два голубчику кумаються, обнімаються, пригортаються.
На лісовій галявині розстеляли скатертину, влаштували на ній їжу, напої і сідали обідати. Обмінювались одна з одною через віночок крашанками і цілувалися, після чого ставали кумами.
А тепер виберемо, виберемо, дівчата, старшу куму.
Та в'яжемо вузол на хустинці, і чия хустинка найвище підлетить, та і буде найстаршою кумою. Давай. Раз, два, три.
Мене і присипати, і подивимося, чи получиться у вас.
Ходили дівоньки стороною, дощик іде, стороною, та й на мою руженьку червону. Як на морі хвиля, при долині бистра, стороною дощик іде, стороною, та й на ній барвіночок зелений.
Дівчатонька, не присипайте мене, а краще в знак дружби та кумування давайте обміняємося перснями і підемо подивитися, як співають інші.
Святами, кумайтеся, цілуйтеся, обнімайтеся, міняйтеся перснями, в кого є. Зараз, будь ласка, до будинку культури на святковий концерт.
Це хто такий?
Танюшка, диви на камеру, диви.
Танюша? А ну посміхнися, Таня.
Ой, Боже.
Ну, да, давайте, дівчата, давайте. За бутилку вина, за бутилку сітра і тікайте. Ну, за що, три по сто.
Андрій. А тебе? Сергій.
За базури.